Так, тема доклада «Информационное обеспечение статистической обработки и анализа часовых рядов газоспоживания».
Доброго дня, шановні колеги. Як нас кажуть на Заході, Христос рождається. Мене звати Oleg Nazarevych, Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя, науковий керівник Щербак Леонід Миколайович. Інформаційне забезпечення статистичного аналізу, та обробки часових рядів газоспоживання. Помилка. Зрозуміло, що питання газу, його з обліку використали, не використали, є актуальним. Також воно актуальне і для киян, і для всієї України, в тому числі і для конкретних регіонів, наприклад, для міст. Я розглядав це в плані обліку газу для міста Тернопіль. Що ми маємо? Маємо витратомірний комплекс типу FlowTech. Він називається витратомірний комплекс, газовий комплекс з певною точністю вимірювання, з приведенням до нормальних умов. І в результаті реалізації цього випадкового процесу ми отримуємо певний часовий ряд газоспоживання, в даному випадку міста. Як не дивно, на виробництві використовується певні програмне забезпечення, в даному випадку програма ASP, яка дає так звану інтегральну оцінку. Що цікаво на виробництві? Цікаво, скільки потрібно заплатити за місяць, так? Якщо стаються якісь аварійні ситуації, непередбачувані, тоді розглядається питання на рівні погодинної витрати газу, цієї труби, яка споживає місто Тернопіль, або звіряється. От у нас зараз є такі, наприклад, ситуації, коли ми реалізували газ для населення, а не сходиться, так? Отримали одну кількість коштів, а труба показала об'єм газу помножити на вартість іншу. Потрібно звести, так? Ті лічильники населення і та реалізація газу – це одна сторона медалі, а те, що ми отримуємо під час газоспоживання в кінці, за що треба заплатити, інша сторона. І потрібно дебет з кредитом звести. Тому питання обліку, воно є актуальним. Я на третьому році свого дослідження зрозумів, що хотів з вами поділитися такою думкою, що інформаційне забезпечення, його правильне формування – це важливо. Зараз я на такому етапі, що переробляю другий раз структуру бази даних, процес збору інформації. Тобто для мене зараз актуальне питання інформаційного забезпечення, формування його.
Тобто мета створити такий зручний формат даних і реалізувати, щоб вона дозволяла реалізувати доволі напівавтоматичному режимі попередню обробку даних, запропонувати зручний інструмент для статистичного аналізу і автоматизувати в певному сенсі цей процес. Я ще перепрошую, в мене наклався тут hostlib. HostLib, я не розказав, що це таке. HostLib – це промисловий формат збереження даних, які у нас є в двійковому вигляді у лічильниках. Тобто програма працює дуже просто. Для них база даних – це набір файлів, скинуті з різних об'єктів, які підчіпляються спеціальною програмою, і вони отримують таку так звану інтегральну оцінку за місяць, за добу. Але для науковця це недостатньо. Тому стояла задача побудувати таку інформаційну систему, яка б дозволяла проводити статистичний аналіз. Така була мета. Ну, після того, як реалізовано було програмне забезпечення, яке фактично аналізує двійковий файл і перетворює його в SQL dump, заливає в базу даних, ми отримали. Ми конвертували двійковий файл лічильників в базу даних. Це дає подальше попередню статистичну обробку даних на основі мови SQL, виборки можна формувати, і передавати вже конкретні часові ряди для статистичного аналізу, наприклад, в MATLAB. Також це в подальшому дасть можливість вже чисельно перевірити і обґрунтувати математичні моделі для моніторингу та прогнозування. Також можна використовувати деякі певні чисельні методи попередньої обробки. Тобто ми вже виробляємо методологію, так, обробки нашого, бо цей процес, він постійно, дані накопичуються, їх постійно треба аналізувати. Короткострокові моніторинги і довгострокові планування стратегічне. Ну, тут мав би бути один слайд, я щось не знайшов його на флешці, мабуть, це попередня версія. Тому я так на словах скажу. Було запропоновано програмне забезпечення, було зроблено на нього не патент, а свідоцтво про реєстрацію авторського права, і вона дозволяє автоматизувати процес збору інформації, записування його в базу даних і подальшу аналіз, автоматизований такий статистичний аналіз. Про грід, про обчислення паралельні нічого не буду розказувати, але якщо у вас є запитання, я буду радий відповісти. Дякую за увагу.
Спасибо. Значит, какие вопросы будут?
Так, пока вопросы созревают, значит, у меня вопросы. Вы оценили, какой объем информации вы собираетесь собирать? То есть, какое хранилище данных вам примерно может понадобиться для вашей системы мониторинга газопровода?
Якщо взяти, наприклад, 7 років у вигляді двійкових файлів, це приблизно місто Тернопіль об'єм, це 500 мегабайт. Тобто мій ноутбук спокійно витримує. Якщо перелити це все в базу даних MySQL, вона трошки розростається, але можливості SQL дають можливість їх ну, гнучкіше робити виборки, так? Робити там об'єднання. У мене, наприклад, в базу даних також зливається інформація метеофактори. Можна вже робити кореляційний аналіз, будувати моделі на основі, які враховують фактори, такі як екзогенні фактори, незалежні фактори, фактори температуру в першу чергу, там, тиск і так далі. Тобто, ну, це все на звичайному штатному ноутбуці реально робити. Статистика погодинна за 7 років, це не проблема для... Тобто немає проблеми там хранилища даних, так?
А сколько точек собираете примерно? То есть, как бы количество датчиков?
Ну, да, це питання важливе. Так як ми збираємо сумарну інформацію інтенсивність газоспоживання з двох труб, в даному випадку місто Тернопіль має дві труби, 200 мм і 300. Збирається інформація з двох лічильників, вона сумується. Хоча можна її в базі даних вона заливається окремо, її можна розглядати і окремо, або як суму. Інколи для ремонтних робіт або для перевірки верифікації лічильників одну трубу відключають або плавно переключають. Ну, тобто в даному випадку я їх сумую просто ці труби і вважаю це є газоспоживання міста. Тобто два лічильники.
По сути дела, одна точка.
Так, одна точка.
Хорошо, спасибо. Еще вопросы какие-то возникли? Прошу.
У мене питання. Ви сказали, що про grid обчислення ви нічого казати не будете. І сказали, що ну, для ваших обчислень вистачає ноутбука. Так просто от як поєднати ці дві ваші репліки? Цікаво просто.
Я дякую за запитання. Це треба вернутися рік назад, коли я розказував про grid задачу, про сингулярний розклад матриці 4000 на 4000, це сингулярно-спектральний аналіз методу гусениці. І мені задавали питання колеги, чи дійсно це є grid задача. Я за рік проаналізував і можу зараз сказати так, напевно, що то не grid задача. Достатньо якогось high-performance кластера або GPU, або почекати 4 години і скористатись швидкими алгоритмами і розкласти таку матрицю 4000 на 4000.
Тому, якби питання, я минулого року просто оцінював складність алгоритму O(n) куб. І є алгоритми, які спрощують, швидкі алгоритми. І, тобто можна це на. Я робив на базі КПІ, там є 10, ну, 10 восьмиядерних процесорів, 2 години маслали, розкладали цю на паралельному матлабі цю матрицю. А потім на статистичній мові R, використовуючи певні швидкі алгоритми, алгоритм O(n) куб скоротився до 2 логарифм n. Ну, відповідно, точність і все там падає. Але тоді ноутбук це ту саму задачу виконує за 40 хвилин. Звичайний там dual core, у мене по 1,4 два ядра. Причому на одному ядрі він, по-моєму, працює. Я не скомпілив R для двох'ядерного виконання. Тобто це не є не grid задача. Питання не стоїть зараз. От, да, можна зробити grid задачу за умови, що ми будемо мати питання Анатолія Миколайовича, скільки точок збору інформації. Якщо це буде система типу Гео, якась така інформаційна, яка збирає інформацію з різних міст, з різних точок, моніторить, і важливо збирати інформацію в одне середовище даних, можна зробити з цього постановку grid задач. Ну, в моїй роботі дослідження, об'єктом дослідження є газоспоживання одного міста, обласного центру. Причому, що наш обласний центр, він не має такого фактора навантаження в топології споживачів, як великих підприємств, які створюють таку амплітуду газоспоживання, скажімо, постійно. Мені більш цікаво добове коливання розглядати, сезонності, циклічні складові.
Спасибо. Еще вопросы есть? Спасибо за это самое, за доклады. Значит, мы сейчас будем переходить к следующему нашему блоку.